Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз печем дуже смачних булочок. Я ще таких не пекла. Я хотіла не замішувати тісто на камеру, бо часто пишуть, задовбала одне й те ж, але сьогодні не одне й те ж. Значить так, спочатку зробимо опару. Ось у мене є стакан молока 200 мл, 200, ложку цукру, 40 грамів дріжджів. Так, ще я покладу 2 ложки борошна. Це буде така опара. Молочко треба, щоб було тепле. А ще знаєте що? Я сюди, напевно, ізюм покладу. У мене з ложку ізюму десь. Дівчата, а сухих треба втричі менше, це приблизно десь 3 чайних ложки. 15 грамів десь так. Опару я замісила, зараз я вкутаю і відставляю хвилин на, не знаю, може на 20. Тепер мені треба інша мисочка і стакан кип'яченої водички. Теж 200 мл. Виливаю я сюди, теж кладу 2 ложки борошна. Заварюю я таке тісто. Ось так я замішую тісто. Якщо ви рахуєте, що воно загусте, то не бійтеся, добавте з ложку чи то 2 водички ще. Це не принципово. От. І теж відставляю в сторону. Опара вже ось гарненько постояла. Така гарна, гарна. Добавляю я сюди ще 3 ложки цукру, десь 4 чи то 5 ложок олії, пів чайної ложки солі, чайну ложку ванільного цукру, можна й більше, можна яєчко додати, але я не буду. Сьогодні без яєчка, курячого. І викладаю я сюди оце ж заварне тісто. Воно вже прохололо, але тепле. Розмішую. Все так гарно дружить. Тісто буде, дівчата, сьогодні суперове. Булочки будуть суперові, такі ніжні і такі пухкі, а головне такі звичайні, простенькі. Вію борошно. Борошна не знаю, скільки треба. Може, десь грамів до 300, чи може й більше. Як я вас учила, треба віяти поступово і замішувати, і все вийде. Тісто любить тиші спокій, і все вийде. Ой, як воно тут дружить, як тут гарно. Просто тут дуже гарно. Ще я хотіла сюди покласти маргарину чи то масло, але не буду. Я думаю, що тут достатньо всього. Ось так.
І отак підвіваю і домішую, дівчата. Викладаю і домішую я на поверхні. Ось так я вимішую, доки перестане відставати від рук. Але якщо треба, то підвівайте борошна і все у вас вийде. Дівчатка, тісто, коли вже майже було в мене вимішане, я просто його залишила на столі, вимила гарно руки і помила мисочку, помазала олійкою, а тепер так гарненько беру його і ось таке гарне викладаю в мисочку. І вкутую в плівку, і хай воно гарно підходить. Я не можу сказати скільки, дивлячись, як у вас чи то тепло, чи не тепло, вкутуйте його гарно. Оце як воно гарно підніметься і почнемо ліпити. Але не раніше, ніж через 40 хвилин, може через годинку. Пройшло десь біля годинки, тісто таке гарне, суперове. Викладаю я його на поверхню і розділяю я з нього на 12 кусочків. Ділю це тісто. Зробила я 12 кульок, чи то 12 частин. Можна робити його, отак вкачувати, як рогалік. Ось такої форми. Можна просто кульками робити, як пампушки. Мені хочеться сьогодні так зробити, такі довгенькі. Ось так. Взагалі-то, дівчата, можна пиріжки з його робити, все, що хочете. А я просто хочу булочок. Але в формі пиріжка. Поліпила я ці булочки, як звичайні пиріжки. Ставлю в розстойку я на газову духовку і включаю духовку, нагріваю десь на 180 чи то на 190 градусів. Дівчатка, в мене ось такий є різачок. От. То можна поробити узори. Просто так поколоть. Хто які хоче. Можна ножиком трішки понадрізати, можна вилочкою, можна взагалі нічого не робити. Це так мені просто схотілося. От. Просто що я у дві булочки поклала сюрприз. Експериментально то хочу зробити, то мені треба їх якось виділити. Помазала я булочки курячим яєчком і ставлю в духовку хвилин на 15. А ось мої булочки такі класні, спеклися вже.
А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях, підписуйтесь. Всіх обнімаю. До зустрічі!